Українські воїни й далі уражають бронетехніку, системи озброєнь та живу силу загарбників. двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу завдала удару по скупченню російських військових та техніки. Відео бойової роботи підрозділ показав на сторінці Facebook. Росіяни на кількох бойових машинах піхоти перебували у маленькому населеному пункті на півдні України. Танкісти З С У знищили, вирогідно, Б М П три або М Т Л Б, що разом з автотехнікою знаходилась на території приватного домоволодіння. Окупанти захопили двір і використовували його як свою базу. Українські танки вели вогонь з далеких позицій і фактично виконували функції самохідної артилерійської установки. Окрім бронетехніки та авто, українські сили знищили боєкомплект та особовий склад росіян. Вибухи потужних танкових осколково-фугасних снарядів калібру сто двадцять п'ять міліметрів призвели до руйнування будівель, в яких перебували окупанти, і знищенню бойової техніки ворога, яка загорілася. Раніше у двадцять восьмій окремій механізованій бригаді З С У імені лицарів зимового походу повідомили, що бійці частини у взаємодії з спецпризначенцями застосували дрон «Камікадзе». Тоді була уражена група російських окупантів, яка розташувалася у сухому зрошувальному каналі між сільськогосподарськими угіддями. Щодня більше інформації на нашому каналі. Підписуйтесь.